Міністр оборони США Лойд Остін заявив, що США не допустять поразки України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати початок Рамштайну, фразу глави Пентагону пана Остіна і, власне, заакцентувати увагу українців над деякими дуже-дуже важливими речами. Але розпочнемо, власне, з самої фрази. Остін зазначив, що наразі українські сили перебувають в суворих умовах і ведуть важкі бої, а мирні жителі страждають від обстрілів Московії. Але Україна не відступить, і Сполучені Штати теж, тому наше сьогоднішнє послання чітке. Сполучені Штати не допустять поразки України, ця коаліція не допустить поразки України, і вільний світ не допустить поразки України, наголосив Остін, додавши, що Московія заплатила шалену ціну за імперські мрії глави Кремля Владіміра Путіна. За даними Штатів, щонайменше 315 тисяч військових Московії було вбито або поранено з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Крім того, Росія витратила 211 мільярдів доларів на підтримку агресії проти України. Отакі достатньо цікаві речі озвучив пан Остін. З одного боку, нічого нового. З іншого боку, я хочу сфокусувати свідомість українців на кількох речах. Розпочну з менш важливих, хоча насправді дуже важливих в силу повномасштабної війни. 315 тисяч військових Московії було вбито або поранено з початку повномасштабного вторгнення. 315 тисяч. Це цифра, яку озвучує глава Пентагону, і раніше, принаймні впродовж останніх десятиліть, коли президент Сполучених Штатів Америки чи будь-який серйозний високопосадовець виступав, всі цифри завжди вивірялися. І ці цифри викликають набагато більшу довіру, ніж те, що озвучував, до прикладу, Володимир Зеленський, адже цифри Володимира Зеленського не співпадали із даними, які публікує Генеральний штаб Збройних сил України. Тому я думаю, що від цієї цифри можна відштовхуватися. Щонайменше 315 тисяч військових, це означає, що 315 – це те, що американська розвідка може перевірити. 211 мільярдів – це те, що вже зараз виділено, тут не рахуються певні збитки від санкцій. Втрачене економічне зростання. Разом з втраченим економічним зростанням Остін оцінив втрати Московії до 2026 року в 1 трильйон 300 мільярдів доларів. Проте, я не на цьому хочу заакцентувати увагу. Зараз ситуація вкрай складна. Насправді найскладніша з часу початку повномасштабної війни.
І те, що припинилася допомога від Сполучених Штатів Америки, те, що незрозуміло, що буде далі з допомогою, те, що ми стали заручниками політичних торгів і політичної боротьби між республіканцями та демократами. Знову ж таки, в рамках тих політичних торгів українцям надзвичайно однобоко описують те, що відбувається, тому що реальність того, що відбувається в Конгресі і в Сенаті, вона категорично інша. Знаю це, тому що читаю і американську пресу, і спілкуюся з людьми, які живуть в Сполучених Штатах Америки і тримають пульс на цьому. Але я хочу заакцентувати увагу на інших речах. США і весь вільний світ не допустять поразки України. Фраза дуже хороша. Давайте спробуйте задати собі запитання. Що таке поразка України і що таке перемога України? Це ж, здається, дуже прості запитання. Ви знаєте, значна частина цієї політичної і геополітичної шизофренії, яка відбувається, вона була б неможлива, якби вживання певних слів повністю відповідало їхньому значенню. Це відбувається як на політичних рівнях всередині держав, зокрема в українському політикумі, чи точніше в політикумі в Україні, так і на рівні міжнародному. Що таке поразка України? Втрата ще 4 областей, це але збереження державності. Це поразка чи перемога? А збереження державності – це як? Збереження державності в умовах, коли буде продана вся земля і надра, і залишки промисловості? Чия це буде державність? Коли Україну очолюють такі, як Володимир Зеленський чи їм подібні, це державність українська чи какая разниця, чи ще когось? Якщо власниками землі стануть транснаціональні корпорації чи представники інших народів світу, держава буде чия? Вивіска збережеться, але по суті, чим вона буде наповнена? Але повернемось до простішого. Поразка і перемога. Я не просто так акцентую вашу увагу на цих двох словах, тому що потрібно було насправді вже досить давно думати, а що таке перемога для України? Що таке поразка для України? І це питання далеко не риторичні, особливо на фоні, коли нас повним ходом зараз готують до певних, скажімо так, геополітичних договорняків. Точніше так, закулісні якісь домовленості, перемовини зараз тривають повним ходом. Ми просто про них не знаємо, ми можемо тільки здогадуватися. Нам повідомляють в якісь моменти вже про досягнення яких-небудь готових результатів. Як приклад, згадайте статтю Washington Post стосовно договорів, які Арахамія вже був готовий підписувати в Стамбулі.
А тоді, коли здійнялася ціла буча в Україні, казали: ні-ні-ні, ми не готові. Так само Умеров, нинішній міністр оборони, в свій час за вказівкою Офісу президента, будучи уповноваженим нібито Зеленським, їздив домовлятися з Шредером як з посередником для зустрічі Зеленського і Путіна. Про це західна преса писала, наші мовчали. Аналогічно пакт Бернса-Наришкіна напередодні війни, яким фактично благословили напад московської армії на Україну. Таких моментів є дуже-дуже багато. І от знаєте, от ми про них, я і мої друзі, ми про них насправді говорили практично весь час. І зараз в теперішніх умовах достатньо очевидним є те, що певний договорняк готується. І те, що нам не дадуть програти, це вже насправді з одного боку дуже добре. З іншого боку, я хотів би сформулювати питання трохи інакше. А хто в світі, в тій геополітичній шизофренії, яка є, зацікавлений в тому, щоб ми виграли? Хто насправді зацікавлений? Сполучені Штати Америки на чолі з Байденом? Великобританія. На мою думку, Великобританія зацікавлена. А от Сполучені Штати на чолі з Байденом тут є велике запитання. Насправді, геополітична шизофренія досягла справді небувалих розмірів. І те, що відбувається всередині кожної країни, боротьба зовнішніх сил і національної еліти, там, де та еліта сформована, воно носить дійсно характер, планетарний характер, для який присутній в усіх країнах світу без винятків. І як би це дивно не звучало, зараз в рамках геополітичних сценаріїв, які реалізовуються, може бути так, що поразка Сполучених Штатів Америки може бути водночас і перемогою для тих самих глобалістів. Хоча, на перший погляд, поки людина не володіє певними знаннями, це може здаватися достатньо дивним. Проте не на цьому я хотів заакцентувати увагу в сьогоднішньому відео. Я хотів би, щоб українці в своїй свідомості максимально яскраво постаралися намалювати і певним чином навіть одухотворити образ нашої перемоги. Що таке українська перемога? Не настільки важливо формулювати, власне, що таке українська поразка. Тому що це не потрібно. Нам і так наші думки спрямовують в таке негативне русло дуже-дуже часто, горя, біди, зла насправді. Його і так в світі дуже-дуже багато.
А от що таке перемога? Уявити собі до дрібниць вихід там на кордони 91-го року, приєднання зеленого клину, наведення ладу всередині держави, перемога над внутрішнім ворогом, перемога над зовнішнім ворогом Московією, розвал Московської імперії в теперішньому вигляді, успішне протистояння з іншими зовнішніми ворогами. Хто, до речі, є ворогом України? Не Кремлем же ж єдиним насправді. І всі процеси, які відбувалися з пограбуванням, до прикладу, України, з тим, як нас робили слабкими, це ж не тільки від Кремля, від Путіна залежало. Все набагато складніше. І внутрішній ворог тут був локомотивом цих процесів. І зовнішні сили працювали, не тільки кремлівські. Кремль – це очевидний ворог. Про нього треба завжди пам'ятати і треба розуміти, що в нас не буде спокою, поки Московська імперія існує в своєму теперішньому вигляді. Але я хотів би сфокусувати увагу українців саме на світлих образах. Тому що, знаєте, є таке прислів'я, куди думка, туди й енергія. Наш інформаційний простір надзвичайно сильно наповнюється негативними речами. Зараз об'єктивно війна – це головний фактор і дуже багато крові, болю, страждань, але навіть до повномасштабної війни, навіть до анексії Криму, чим наповнений був інформаційний простір? Про що нам розповідали? Про щось світле чи про крадіжки, там хтось когось вбив, там хтось когось зґвалтував, там і так далі, і так далі. Не просто так я акцентую увагу на цих речах, я хочу, щоб ви над цим чергово задумалися. А в теперішніх умовах для нас перемога повинна складатися з кількох різних етапів, на мою думку. Один з тих етапів – це зберегти державність і зробити Україну державою українського народу. Наступними етапами повинно бути повернення всіх без винятку окупованих територій. Можливо, навіть всіх етнічних земель, адже українські етнічні землі не завершуються на кордонах 91-го року. А що буде відбуватися впродовж наступних десятиліть, це питання набагато-набагато складніше. І водночас, думаючи про якісь такі світлі образи, я хотів би повернути українців до прикладного характеру. Яким чином їх досягнути? Будь-яка хороша зміна, про яку ми думаємо, якої ми прагнемо, що ми хочемо змінити в державі, там, побороти корупцію, там, зробити якусь реформу, зробити сильну армію, ще щось, ще щось, ще щось, навести лад з національним багатством, з його використанням раціональним в інтересах всього українського народу. Все це буде впиратися в один простий факт.
Українську неорганізованість. Наші вороги, ворожі системи, які проти нас працюють, вони добре організовані, продумані, підкріплені великими фінансами, підкріплені засобами масової інформації. А ми, українці, чи будемо ми організовуватися на боротьбу з усіма ворогами заради побудови України майбутнього? Отих світлих образів, які могли з'явитися під час думок про перемогу, про те, що таке перемога. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте принципи та погляди, звертайтесь до нас на вказану електронну адресу. Будемо з вами гуртуватися для того, щоб будувати Україну майбутнього. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.